першого липня в місті Котовськ розпочав свою роботу Центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги, що включає такі види правових послуг, як захист від обвинувачення, здійснення представництва інтересів осіб, що мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, а також складення документів процесуального характеру.
Вже місяць, як сто місцевих центрів по всій Україні відкрили свої двері для жителів місцевих громад. З першого липня такий ж центр відкрив свої двері для жителів міста Котовська, а також іще восьми районів області. Звертатися до центру можуть за допомогою не лише жителі міста Котовська та Котовського районів, а також і інших районів, які входять в сферу юрисдикції Котовського місцевого центру. Це Ананьївський, Балтський, Кодимський, Ширяївський, Любашівський, Красноокнянський, Миколаївський райони Одеської області. З метою рівного доступу громадян до безоплатної вторинної правової допомоги центром будуть проводитись виїзні прийоми громадян в ті райони, які обслуговуються центром. Додатково ця інформація буде розміщуватися в засобах масової інформації, а також на інформаційних стендах управлінь юстиції, органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Дійсно, люди, які звертаються до центру, не завжди потребують саме безоплатної вторинної правової допомоги. Це і бувають випадки, коли потрібно людині консультації, роз'яснення, інші види безоплатної первинної правової допомоги. На жаль, центр таку допомогу не надає. Цією роботою займаються в рамках виконання закону про безоплатну правову допомогу інші органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, спеціалізовані установи, які безпосередньо надають роз'яснення, консультації, складання документів. Але якщо і навіть до нас звернулася особа і спеціалісти фронт-офісу з'ясували, що це не є наш клієнт, особа не залишається без уваги. З нею проводиться відповідна робота, проводяться відповідні дії стосовно направлення особи за компетенцією до того органу, який надасть їй оцю саме безоплатну первинну правову допомогу. Це досить важливо, щоб люди на сьогоднішній день відчували захищеність, тому що сама ініціатива уряду є досить, досить соціально значущою і в наш час досить важливою. Що стосується взагалі ситуації по області, то в Одеській області запрацювало таких сім центрів. Окрім Котовська, такі центри запрацювали в Роздільні, Ізмаїлі, Арцизі, а також три в місті Одесі. Це перший одеський, другий одеський і третій одеський центри, які займаються безпосередньо наданням безоплатної вторинної правової допомоги. По суті, Центри, які з першого липня запрацювали по всій Україні, надають правову допомогу лише в адміністративних і цивільних справах. Що стосується кримінального провадження, то в Одеській області діє регіональний центр, який надає безоплатну вторинну правову допомогу в кримінальному процесі. Для того, для того, щоб отримати більш детальну інформацію про взагалі систему безоплатної правової допомоги, а також взагалі хто має право на цю допомогу, як вона надається, яким особам і категоріям, можливо, дійсно безпосередньо звернутися до центру, а також з цією інформацією можна ознайомитись на гарячій лінії, номер якої нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, а також відповідну інформацію і взагалі про діяльність центрів по всій Україні і безпосередньо в Одеській області можна ознайомитись на офіційних сайтах.
Протягом липня дві тисячі п'ятнадцятого року відділом попередньої роботи з клієнтами було прийнято двадцять вісім громадян. У результаті звернень двадцять шість отримали консультацію, у восьми було прийнято звернення про надання правової допомоги. За результатами звернень було виявлено та надано п'ять наказів про надання правової допомоги та п'ять про її відмову.
Відділ попередньої роботи з клієнтами є фронт-офісом, який здійснює консультування та прийом громадян, які звертаються до Котовського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. В процесі роботи працівник центру з'ясовує перелік питань, у які в подальшому допоможуть знайти вірний шлях для вирішення проблем. В результаті звернень приймається рішення про надання або про відмову у наданні безоплатної правової допомоги. Після прийняття рішення про надання правової допомоги відділ попередньої роботи з клієнтами передає документи до відділу організації надання правової допомоги та роботи з адвокатами, який надалі організовує безпосереднє надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Відділом з організації надання безоплатної вторинної правової допомоги видано п'ять доручень для надання безоплатної вторинної правової допомоги, згідно яких адвокатами здійснюється представництво цих громадян в суді.
Безпосередньо відділом здійснюється підбор адвоката, видання доручення на надання безоплатної вторинної правової допомоги та здійснюється організація зустрічі людини з адвокатом, який буде надавати їй зазначену допомогу. В подальшому проводиться моніторинг здійснення адвокатом своїх повноважень щодо надання безоплатної вторинної правової допомоги, і в разі необхідності видаються такі накази про заміну адвоката, про припинення надання безоплатної вторинної правової допомоги, про скасування доручення в установлених законом, законом межах. Після закінчення процесу надання безоплатної вторинної допомоги людині здійснюється, відділом здійснюється Прийом актів про надання безоплатної правової вторинної правової допомоги від адвокатів. В разі складання актів і дотримання всіх вимог закону, зазначені акти підписуються та направляються до регіонального центру, яким здійснюється безпосередньо вже оплата послуг адвокатів для, за надання послуг по наданню безоплатної вторинної правової допомоги.
Відкриття центрів є важливим етапом у побудові справедливого суспільства, у якому буде забезпечено рівний доступ до правосуддя усіх категорій громад.